О. Генрі. Гроші та Амур. Старий Ентоні Рокволл, колишній промисловець і власник патенту на мило Евріка, виглянув із вікна бібліотеки свого будинку на П'ятій авеню та посміхнувся. Він бачив, як його сусід праворуч, аристократ-клубмен Джі Ван Шулайт Саффолк Джонс, підійшов до машини, що його чекала, як завжди, вернучи гордовито носа від скульптури в стилі італійського відродження, якою був прикрашений фасад мильного палацу. Старе пихате опудало, прокоментував його жест колишній мильний король. Краще бережи себе, а то потрапиш у райський музей, старий заморожений Несельроде. От розмалюю наступного літа весь будинок червоною, білою та синьою фарбами, тоді побачу, чи задереш ти ще вище свого голландського носа. Потім Ентоні Рокволл, який не визнавав дзвоників, підійшов до дверей бібліотеки та загорлав «Майк!» тим самим голосом, від якого ледве не розпадалось на шматки небо над преріями Канзасу. «Скажіть моєму синові, щоб зайшов сюди раніш, ніж піде з дому», – сказав він лакеєві, що з'явився. Коли молодий Рокволл увійшов до бібліотеки, старий відклав на бік газету, глянув на нього з виразом добродушної суворості на своєму гладкому рум'яному обличчі, однією рукою розкуйовдив пасмо сивого волосся, а другою забрящав ключами в кишені. «Річарде», – спитав Ентоні Рокволл, – «по чим ти платиш за мило, яке вживаєш?» Річард, що повернувся додому з коледжу лише півроку тому, був трохи спантеличений. Він ще не зовсім зрозумів свого предка, який був повний несподіванок, наче дівчина на своєму першому балу. «М-м, «Здається, шість доларів за дюжину, тату». «А за костюм?» «Я гадаю, доларів шістдесят». «Ти джентльмен», – рішуче промовив Ентоні. «Я чув, що ці молоді аристократи викидають по двадцять чотири долари за дюжину мила і більше як по сотні за костюм. Ти маєш не менше грошей, щоб їх розтринькувати, ніж будь-хто з них, але ти тримаєшся скромності та порядності. Я й тепер вживаю стару Евріку, не тільки заради спогадів, але й тому, що це найчистіше мило. Коли ти платиш більше, ніж по десять центів за шматок мила, ти купуєш не тільки мило, але разом з ним погані парфуми та обгортку. Але п'ятдесят центів – це якраз те, що потрібно для молодої людини твоїх років, становища та достатку.
Як я вже сказав, ти джентльмен. А вони твердять, ніби треба три покоління, щоб створити джентльмена, але минули ті часи. Тепер гроші роблять це швидко, як по маслу. Гроші зробили з тебе джентльмена. Присягаюся, вони навіть мене зробили майже джентльменом. Я став майже таким же невічливим, неприємним та погано вихованим, як ці двоє старих голландських панів, що живуть з обох боків і не можуть спати ночами через те, що я купив ділянку між ними. Є речі, які не можна придбати за гроші, досить похмуро відмітив молодий Рокволл. Ні, не кажи так, сказав уражений Ентоні. Я завжди стою за гроші. Я прочитав усю енциклопедію до самісінького кінця, шукаючи що-небудь, чого не можна купити за гроші, і я думаю, наступного тижня доведеться взятися за додаткові томи. Я за гроші проти всього іншого. Назви мені хоч що-небудь, чого не можна купити за гроші. Насамперед, відповів Річард якось пригнічено, вони не можуть купити становище у вищих колах суспільства. Отакої, невже не можуть? Прогримів поборник кореня зла. Скажи мені краще, що було б з тими вищими колами, якби перший з Асторів не мав грошей, щоб заплатити за проїзд у третьому класі? Річард зітхнув. Так от до чого я це хилю, промовив старий уже спокійніше. Тому я тебе й покликав. Щось з тобою не гаразд, хлопче. Я помічаю це вже два тижні. Розповідай, у чому справа? Я думаю, я міг би одержати одинадцять мільйонів готівкою за двадцять чотири години, не кажучи вже про нерухоме майно. Якщо це щось з твоєю печінкою, так гультяй стоїть під парами в бухті, і за два дні ти міг би дістатися на Багамські острови. Майже вгадали, тату. Ви дуже близькі до істини. Ось воно що. Так як же її звуть? Проникливо спитав Ентоні. Річард почав походжати туди й назад по бібліотеці. Старий грубуватий батько виявив до сина досить дружності та співчуття, щоб завоювати його довір'я. Чому ж ти не спитав її, чи вона згодна? Допитувався старий Ентоні. Вона ж просто стрибне тобі на шию. У тебе є гроші та зовнішність, і ти порядний хлопець. Руки твої чисті, на них немає слідів мила Евріка. Щоправда, ти вчився у коледжі, але вона на це не подивиться. У мене не було нагоди, промовив Річард. Зроби так, щоб трапилася нагода, сказав Ентоні. Запроси її на прогулянку в парк чи за місто, або проведи її додому з церкви. Нагода! Тьху!
Ви не знаєте, що то за штука вищий світ, тату. Вона одна з тих, хто обертає колесо світського млина. Кожна година та кожна хвилина її часу розписані на багато днів наперед. Я повинен добитися її руки, тату, бо без неї це місто буде для мене завжди лише поганим болотом. А написати їй я не можу, не можу, та й годі. Оце так. Вигукнув старий. Чи не хочеш ти сказати, що з усіма тими грішми, що я тобі даю, ти не можеш добитися того, щоб дівчина приділила годину-дві тільки тобі? Занадто довго я це відкладав. Післязавтра опівдні вона відпливає до Європи і пробуде там два роки. Сам на сам я побачуся з нею завтра ввечері, лише на кілька хвилин. Зараз вона у своєї тітки у Ларчмонті, я не можу туди поїхати. Але мені дозволено зустріти її завтра ввечері з кебом на великому центральному вокзалі з поїзда о восьмій тридцять. Ми проїдемо галопом по Бродвею до театру Воллока, де її мати та решта компанії чекатимуть нас у вестибюлі. Чи не думаєш ти, що вона слухатиме моє признання протягом цих шести чи восьми хвилин і за таких обставин? Ні. І чи може трапитися нагода пізніше в театрі? Жодної. Ні, тату, це такий вузол, який не можуть розв'язати ваші гроші. Ми не можемо купити за готівку жодної хвилини. Якби це було можливо, багатії жили б довше від інших. Немає ніякої надії поговорити з міс Лентрі до її від'їзду. Гаразд, Річарде, мій хлопчику, весело сказав старий Ентоні. Тепер можеш йти до свого клубу. Я радий, що це в тебе не печінка. Але не забувай час від часу спалювати священні палички у храмі великого бога Мамона. Ти кажеш, що за гроші не можна купити часу. Ну, звичайно, не можна замовити, щоб тобі за певну ціну приставили додому вічність, загорнуту в папір. Але я сам бачив, які страшні мозолі понатирав собі на п'ятках дядько час, гуляючи по золотих копальнях. Увечері до брата Ентоні, який читав вечірню газету, зайшла тітка Елен, зморшкувата, лагідна, сентиментальна, наче придавлена багатством, і, зітхаючи, повела мову про нещастя закоханих. Про все це він мені вже розповідав, відповів брат Ентоні, позіхаючи. Я йому сказав, що мій рахунок у банку до його послуг. Тоді він почав нападати на гроші, каже, що вони йому не можуть допомогти, що світський етикет не вдасться посунути ні на крок, навіть коли ціла упряжка мільйонерів візьметься до справи.
О, Ентоні, зітхнула тітка Елен. Як би мені хотілося, щоб ти не надавав такого великого значення грошам. Багатство – це ніщо там, де справа йде про справжні почуття. Любов всемогутня. Якби він тільки поговорив з нею раніше. Вона б не могла відмовити нашому Річардові, але я боюся, що тепер вже занадто пізно. Він не матиме вже нагоди їй сказати: все твоє золото не може дати щастя твоєму синові. Наступного вечора о восьмій годині тітка Елен вийняла з поїденого міллю футляра дивовижний старовинний золотий перстень і дала його Річардові. «Надінь його сьогодні ввечері, племінничку», – попросила вона. «Мені його подарувала твоя мати. Вона сказала, що він приносить щастя в коханні, і наказала дати перстень тобі, коли ти зустрінеш дівчину, яку полюбиш». Молодий Роквол з благоговінням взяв перстень і спробував надіти його на мізинець. Він дійшов тільки до другого суглоба і далі не рухався. Річард зняв його і, за звичкою, властивою всім чоловікам, засунув у жилетну кишеню. Потім викликав по телефону кеб. На вокзалі він вихопив міс Лентрі з метушливого натовпу о восьмій тридцять дві. «Ми не повинні примушувати маму та інших чекати», – сказала вона. «До театру Воллока, женіть якнайшвидше», – покірно наказав Річард. Із сорок другої вулиці вони звернули на Бродвей і помчали цим зоряним шляхом, який веде від м'яких луків заходу до скелястих пагорбів сходу. Біля тридцять четвертої вулиці Річард швидко відчинив дверцята і наказав кебмену зупинитися. «У мене випав перстень», – вибачився він, виходячи. «Він належав моїй матері, і було б дуже прикро його загубити. Я не затримую вас більше, як на хвилину, я бачив, куди він упав». Менш як за хвилину він повернувся з перснем. Але за цю хвилину просто перед кебом зупинився трамвай. Кебмен спробував об'їхати його з лівого боку, але важкий поштовий фургон перегородив йому шлях. Він спробував звернути праворуч, але змушений був податися назад від воза з меблями, якому тут було зовсім не місце. Він хотів повернути назад, але тільки випустив віжки та вилаявся відповідним чином. Навколо їх кеба зімкнулось безладне скупчення екіпажів та коней. Трапилася одна з тих вуличних пробок, які іноді цілком раптово спиняють весь рух у величезному місті. «Чому ви не їдете?» – нетерпляче спитала міс Лентрі. «Ми спізнимось».
Річард підвівся в кебі та оглянувся довкола себе. Він побачив повідь фургонів, підвід кебів та трамваїв, що заповнювала широкий простір у тому місці, де перехрещуються Бродвей, шоста авеню та тридцять четверта вулиця, так тісно, як заповнює дівоча талія у двадцять шість дюймів двадцятидвохдюймовий пояс. А з усіх цих вулиць поспішали ще екіпажі, врізаючись у цю безладну масу, зачіпаючи колесами та посилюючи гамір прокляттями візників. Здавалося, що навколо їх кеба спинився весь вуличний рух Манхеттена. Навіть найстаріші жителі Нью-Йорка, що стояли серед тисяч спостерігачів, які зібралися на тротуарах, ніколи не бачили вуличної пробки таких розмірів. «Вибачте», – сказав Річард, коли знову сів, – «але, здається, ми застрягли. З цієї плутанини не вдасться вибратися раніше, як через годину. Це моя провина. Якби в мене не випав перстень, ми б... «Дайте мені подивитися цей перстень», – сказала міс Лентрі. «Раз нічого не можна вдіяти, мені все одно. Та й взагалі, я думаю, у театрі так нудно». Того ж вечора, об одинадцятій годині, хтось тихо постукав у двері до Ентоні Рокволла. «Увійдіть!» – гукнув Ентоні, який сидів у червоному халаті і читав книжку про пригоди піратів. Хтось – це була тітка Елен, схожа на сивоволосого ангела, який залишився на землі через якусь помилку. «Вони заручилися, Ентоні», – тихо сказала тітка. Вона обіцяла вийти заміж за нашого Річарда. Коли вони їхали до театру, трапилась вулична пробка, і їхній кеб вибрався з неї аж через дві години. «От бачиш, брате», – продовжувала вона, – «ніколи більше не хвались силою твоїх грошей. Маленька емблема справжнього кохання, перстень, який символізує безмежне та некорисливе почуття, допоміг нашому Річардові знайти своє щастя. І він упустив перстень на вулиці і вийшов з кеба, щоб підняти його. І перш ніж вони знову рушили, трапилася ця пробка. Поки кеб стояв, оточений з усіх боків, Річард поговорив з нею та добився її згоди. Гроші – це сміття в порівнянні зі справжнім коханням, Ентоні. Гаразд, сказав старий Ентоні. Я радий, що хлопець одержав те, чого він бажав. Я ж казав йому, що не пожалкую ніяких витрат на цю справу, коли... Але ж, брате, що ж допомогли тут твої гроші? Сестро, сказав Ентоні Рокволл, у мене пірат потрапив до чорта в зуби. Його кораблю саме пробили борт, а він надто добре знає ціну грошей, щоб дати йому потонути. Дала б ти мені хоч дочитати главу, чи що?
На цьому оповідання слід було б закінчити. Я так само щиро прагну кінця оповідання, як і ви, його читачі. Але нам треба ще спуститися на дно колодязя за істиною. Наступного дня якийсь суб'єкт з червоними руками та в синій у горошок краватці, який назвав себе Келлі, зайшов до будинку Ентоні Рокволла і був одразу ж прийнятий у бібліотеці хазяїном. «Ну», – сказав Ентоні, витягуючи чекову книжку, – «добре зварили мило. Поглянемо. Ви одержали п'ять тисяч доларів готівкою». «Я доплатив ще триста своїх», – сказав Келлі. Довелось трохи перевищити кошторис. Фургони та кеби я наймав по п'ять доларів, але за підводи та двокінні упряжки довелось платити по десять доларів. Шофери заправили також по десять доларів, а деякі підводи з вантажем навіть по двадцять. Найгірше було з фараонами. Двом я заплатив по п'ятдесят доларів, а решті по двадцять та двадцять п'ять. Але ж хіба не гарно було зроблено, містере Рокволл? Я радий, що Вільям Бреді не бачив цієї невеликої вуличної масової сценки на колесах. Я не хотів би, щоб він помер від заздрощів. І врахуйте, це ж без жодної репетиції. Хлопці були на місці вчасно, секунда в секунду. І дві години нижче пам'ятника Грілі навіть змії ніде було б пролізти. Келлі, ось вам тисячу триста, сказав Ентоні, відриваючи чек. Ваша тисяча і триста, що ви витратили. Ви ж не ставитесь з презирством до грошей, чи не так, Келлі? Я, сказав Келлі, та я б побив людину, яка винайшла бідність. Коли Келлі був уже біля дверей, Ентоні знову звернувся до нього. А чи не помітили ви там, спитав він, де-небудь у натовпі такого гладкого хлопчиська, зовсім голого, який пускав стріли з лука? Може, бачили? Ні, відповів спантеличений Келлі. Я не бачив. Якщо він справді був у такому вигляді, як ви сказали, мабуть, фараони забрали його ще до мого приходу. Я так і думав, що малого негідника не буде на місці, посміхнувся Ентоні. Бувайте здорові, Келлі.